Понеділок, перше травня, чотириста тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Це новини на Т В сім. Загарбники везуть танки через Маріуполь, а в Д Н Р починають відкриту мобілізацію. одинадцять ворожих літаків вночі атакували Україну, є постраждалі. Фадєєва, Островського та Бондарєва маріупольських школярів зобов'язали читати радянські книжки. Усе детально у випуску у студії Ірина Головко. Вітаю. У Маріуполі вперше помітили переміщення російських танків Т дев'яносто. Три тягачі прямували через центр міста, ймовірний напрямок Мангуш-Бердянськ. Про це повідомив у своєму Telegram-каналі радник мера Петро Андрющенко. Разом з тим на окупованих територіях набув чинності указ Пушиліна про мобілізацію. Тепер у так званій Д Н Р мають створити призовні комісії. Мета – призвати до болотної армії громадян Росії, а це всі ті, хто вже отримав російський паспорт. Від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Саме таке покарання можуть присудити маріупольській лікарці. Донецька обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт за фактом державної зради. У ході розслідування виявилося, що у березні двадцять другого лікарка-офтальмолог з відділення мікрохірургії ока добровільно передала ворогу інформацію про тяжко поранених українських військових. Тоді в обласній лікарні було щонайменше сім наших захисників. Аби це приховати, лікарі перевдягли чоловіків у цивільне. Однак через дії обвинуваченої окупанти взяли оборонців Маріуполя у полон, де їх катували. Так звана велика російська література тепер обов'язкова. Маріупольські школи отримали від окупантів новий список авторів. Відтепер діти мають вчити радянську пропаганду. Серед обов'язкового, зокрема, Олександр Фадєєв, «Молода гвардія», книжка про вигаданих партизан Луганщини, Микола Островський «Як закалялась сталь», романтизація більшовиків та продовольчої диктатури, Юрій Бондарєв «Гарячий сніг» про вигаданий подвиг панфіловців, який поширювала радянська пропаганда. На каналі Маріупольського спротиву також виклали список директорів, які за власним бажанням впроваджуватимуть таку програму. Сьогодні вночі Україну атакували одинадцять ворожих літаків. Загалом випустили вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять з них збила наша протиповітряна оборона. П'ять ракет росіяни випустили на Краматорськ, Костянтинівку та Павлоград. Ще двадцять сім авіаційних ударів та сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню прийшлось по позиціях З С У та населених пунктах. Знов є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби відбито понад тридцять шість атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники стійко тримають оборону.
Українські збройні сили успішно відбивають атаки не тільки з повітря. За минулу добу ліквідовано ще чотириста п'ятдесят представників російської армії. Також українські воїни знищили спецтехніку ворога, а саме танк, броньовані машини та артилерійські системи. Втім, через спроби атак російської армії жителі Києва з маленькими дітьми знову були вимушені ховатись в метро. Сьогодні вночі тривога в столиці тривала протягом трьох годин. Росіяни запускали дрони та ракети. Всі вони були збиті силами П П О України. І повертаємося до Дніпропетровщини. Руйнувань зазнав сьогодні Павлоград. Сім ракет над ним вдалося збити наші П П О. Втім, влучання все ж таки є. Російська армія нанесла удари по промисловому підприємству та житловому району. Пошкоджено дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шість закладів шкільної та дошкільної освіти, п'ять магазинів. Також є значні руйнування цивільної інфраструктури в прилеглих громадах. Станом на ранок відомо про тридцять чотирьох постраждалих, серед яких п'ять дітей. Люди отримали травми, рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. Поліцейський з Донеччини став призером на іграх нескорених. Олександр Лаврушка, провідний спеціаліст кінологічного центру ГУ Н П Донеччини. Чоловік виборов третє місце у змаганні з веслування на тренажері «Концепт-два».
Саша, Саша! Давай, давай! На другій доріжці тридцять секунд лишається, половина.
Ігри нескорених – це міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Учасники – ветерани, поранені, військовослужбовці та силовики. Перші такі змагання відбулися у чотирнадцятому році в Олімпійському парку королеви Єлизавети у Лондоні. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, гарних новин. Бережіть себе.